Гранатові плоди терпко-солодко-кислі. Вони залишають незабутній післясмак. Цей плід – заповідь на правдиво справжнє життя. То українські воїни, які загинули за те, щоб все це було у нас з вами. Тягнись, Марто, тягнись і зростай. Час потребує швидкого дорослішання.
Так, в цілому щось змінилося на краще. Тьма відступає, є таке відчуття. Воно дуже інтуїтивне, його важко пояснити якось. Добре, тим, хто іде, я на які справді дуже важко знайти відповідь. Чесно, мені дуже хочеться вам прочитати із книги казки П'ятинки казку про марципан. Я вже сьогодні якось згадую цю тему, тему марципанів. І спитаю у вас спершу, чи ви знаєте, що це. Ніхто не знає. Спершу буде святковий торт, потім кінні перегони, бо західний король дуже любить коні.
Маючи на це жодної винагороди, чинити і ставитись до інших так, як ти хотів би, щоб
О, про ракету я тобі беру. Будеш читати? Кажуть, дуже цікаво, дуже смішна. Смішна, просто ха-ха, охо хочеться.
Будеш сміятися на всю квартиру.
Будемо читати у туалеті, щоб не упісятися.
Забудеш робити уроки, да, будеш.
Держи. Меня сделай.